Рано вранці промінець тихо скочив на стілець. Потім прудко на подушку лоскотить Оксані вушко. Прокидайся, донечко, вже на дворі сонечко. І прокинулася донька, і заляскала в долоньки. Доброго ранку! Виспалась Оксанка. Хто розбудив дівчинку Оксанку? Сонечко, де ж воно? Давайте його покличемо. Вийди, вийди, сонечко, заглянь у віконечко. Тут малята граються, тебе дожидаються. Дітки, сонечко хоче з вами погратися, а гра називається «Давай познайомимось». Ось, наприклад, мене звуть Катерина Іванівна, а тебе? Малята, сонечко кличе нас на подвір'я. Хто це? Як вони ходять? Як каченята махають крильцями? А як вони купаються в кориті? А як вони кричать? Хто це там з ними гуляє? Як звати їхню маму? А у вас є мами? Як її звати? Мама ваша яка? Мама гарна, красива, добра, люба, мила. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. А ви любите свою маму? А за що ви любите її? Що вона вміє робити? Так, мама вміє робити багато справ. Давайте подивимось на картинки.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
У кожної дитини є своя мама, і для неї вона найдобріша, найкрасивіша в світі. Малята, а як ви називаєте свою маму? А тепер я пропоную подивитись, як малюки допомагають мамам.
Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили Пісню, друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.
Тож любіть і поважайте своїх матусь. На все вам добре!